Вже завтра стартує міжнародна кампанія «16 днів проти насильства». Її мета – привернути увагу до цієї проблеми, не мовчати і допомагати людям, які пережили насильство. Їхня сила – не мовчати, твоя – підтримати. Сьогодні під таким гаслом почалася акція, організована Українською фундацією громадського здоров'я за підтримки міжнародних організацій і Міністерства соціальної політики, сім'ї та єдності України. Тут представлені кілька історій людей, які пережили насильство, їхні особисті речі, що допомогли пережити найважчі моменти в окупації чи полоні, або ж просто коли було дуже тяжко. Вважається, що від насильства потерпають лише жінки і діти, але часто по допомогу звертаються і чоловіки.
Сьогодні в Україні вже 8 громадських організацій, які об'єднують постраждалих від сексуального насильства і тортур. Із них 6 – це організації чоловіків. Такі акції, вони є дуже важливими, бо створюють в суспільстві нульову толерантність до насильства.
Насильство не десь далеко, воно поруч і торкається життя кожного українця та українки. Це не приватна справа, це порушення прав людини. Під час акції всіх присутніх попросили відповісти на запитання, що для мене безпечне життя. Всі охочі можуть залишати свої відповіді у спеціальних скриньках, які будуть у найбільш людних місцях – на залізничному вокзалі, в метрополітені, торговельному центрі та районних адміністраціях. Бо дуже важливо говорити, адже насильство залишає рани, які не загоїти мовчанням.
Sexual violence.
Сексуальне насильство використовується як зброя у війні, і це неприпустимо. Коли суспільство перестане замовчувати факти, це допоможе боротися. Тим, хто пережив насильство, потрібна підтримка, щоб наважитися говорити.
Практично кожен, хто був в полоні, пережив сексуальне насильство. Ви уявляєте, скільки постраждалих? Відповідно, тому ми повинні не мовчати. Ми повинні говорити, що тут є послуги в Україні, що є професіонали, психологи, соціальні працівники, притулки, мобільні команди, через які постраждалі можуть отримати допомогу.